Не молочні, а коктейлі Молотова відтепер подають клієнтам у львівській кав'ярні, яку оздобили в ультраправому стилі, а меню утнули за мотивами революційного Майдану.
Молотова ми складаємо самбука, абсент. Можна підпалити при клієнті, якби що. Воно горить, якби. Це єдине. Все, ну там можна сочку дати апельсинову.
Серед найпопулярніших і коктейль «Слава Україні».
Спочатку, як п'єш це як узвар, думаєш, просто, можливо, якийсь напій сухофруктів, але такий вже післясмак, ти вже чуєш, що там не тільки фрукти чи ще щось, там є трошки алкоголю.
Ще тут подають подарунок москаля, але його рецепту не розголошують. У новому дизайні кав'ярня працює вже три тижні. Відтоді, кажуть офіціянти, значно побільшало клієнтів. Надто такий антураж вабить туристів. Колориту додають працівники закладу. Більшість серед них була на Майдані і так перейнялася революційною звитягою, що почала відрощувати оселедці.
Інсталяція з Майдану, нам, типу, як це якби коктейлі Молотова. Ця бочка, це не є з Майдану. У нас є з Майдану лише оці шини, це балаклава і каска. На це люди більше реагують, не приходять, дивляться, о, коктейлі. <laughs> Зразу приходять, заганяють, пробують, що це таке.